Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову ваш коментар. Читала такі коменти, що Єрмак заклався, що Бахмут українські ЗСУ не здадуть, а втримають за будь-яку ціну. Люди неважливі. Це на каналі Бутусова було в коментарях. Дивіться, давайте подивимося. І так, давайте подивимося, чи дійсно Зеленський, Єрмак з кимось. Чи було тут дійсно? Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, я зараз скажу, як я це бачу. І так, заклалися ніби, так? Ось ця карта говорить, два друга, двоє людей, які на одній і тій самій хвилі. Ця карта теж говорить про якісь близькі стосунки цих двох людей. Діло случая. Да, да, ні, ні. Да, да, ні, ні. Ось ці карти це говорять. Дійсно, так заклалися вони. І так, давайте подивимося. За будь-яку ціну. Давайте, може, ще щось. Карти. Да, ви знаєте, це, дивіться, це від того, що їм нема що робити. Їм нема що робити. Їм скучно. Їм скучно. Це називається з жиру бісяться. Який встид. Якийсь встид. Знаєте, я інколи диву даюся керівникам і високопосадовцям, і можновладцям, як вони, в якому світі вони живуть. Не думають за людей взагалі. Ну, це вже взагалі дебілізм. Вибачте мене, але я трошечки шокована розкладом. Дивіться, і це, до речі, в них не перший раз. Відверто вам скажу, це в них вже не перший раз таке. Вони обоє, який жах. А вони обоє Граються в такі ігри. Ну, дивіться, це не є зовсім серйозно, що вони роблять. Це так, знаєте, шутя. А от побачиш, а от так, а от це. Ви знаєте, мені страшно стало. Чи дізнається про це народ України? Чи стане це відомо? Стане. Стане відомо це. Це відкриється їхні темні діла і як вони керують. Відкриється. Колись відкриється. Коли я не можу вам сказати, колись відкриється. Ви знаєте, про кожного президента відкриваються жахливі речі після того, як він іде з влади. Якщо не одразу, то пізніше. Про кожного президента відкриваються очі. І про цього відкриється, мої дорогі. Чим вони займаються? Що, як італійці назвали цирк Шапіто, чим займається? На жаль, на жаль. Я єдине попрошу вас, не влаштовуйте якісь перепалки. Наразі народ України не повинен займатися, о, ви такі, не принижуйте один одного, ви народ України. Які б ви не були, ви народ України. Просто прокидайтеся. Єдине, прошу вас, прокидайтеся, відкривайте очі, дивіться на речі реально. Мої дорогі, я більше вже, ну, вже 25 років, можливо, і більше вже, з 98-го року. Я все рівно постійно спостерігаю, я не забула мову. Ви в себе вдома, розумієте, на вашій рідній землі. Якесь чмо, вибачте мені, що я так кажу. Я маю на увазі поребрик, я маю на увазі Путіна. Якесь чмо прийшло визволяти русскоговорящие людей. Так? А у нас гризня. Президент сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій. І щоб ми через президентів сварилися, будьте розумнішими, будьте вищими. На користь тільки русні. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, підтримуйте один одного. Це найважливіше. Закрийте очі на того президента. Він не буде все рівно довго сидіти, повірте мені. Його винесуть вперед ногами, ще побачите. Ось цього вони і бояться. Вони бояться, що повернуться наші військові і винесуть їх усіх вперед ногами. Підтримуємо наших військових, щоб найбільше з них повернулися живі і здорові.
І тоді разом допоможемо їм очистити. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.